Я вам зараз розповім, що я робила, коли починала вести блог у дві тисячі двадцять другому році. Я хочу поділитись своїм досвідом, який допоміг мені зробити мій блог моїм основним джерелом доходу. Я починала з відповіді на два питання: хто я та чому я? Здавалось би, такі очевидні питання, але насправді на них відповісти найскладніше. Другий пункт, який я робила, це я продумала свої сюжетні лінії у контенті. Коли є ціль продати, першочергово потрібно зрозуміти, що я маю розкривати зі свого особистого життя, і вести це як сюжетні лінії. І тільки після цього думати про продажі. До речі, детальніше про особистість та як вони впливають на продажі я розповідала ось в цьому highlights. Третій пункт — це тест гіпотез. Я робила дуже багато різноформатного контенту і тестувала, який саме у мене працює найкраще. Це три фундаментальних кроки, які має зробити кожен, хто хоче почати вести.